Всім привіт, вітаю вас на каналі Висока Гребля. Вчора знімав відео про жах ціни на малину, війна, корупція. Дуже дякую, хто передивився та поставив лайки. Також було дуже багато коментарів, старався на всі відповідати. Та думаю, що їх ще буде багато, бо тема дуже актуальна. Тому дякую всім, хто активно просуває моє відео, підписується. І сьогодні продовжу ту саму тему, але розкажу, як я виживаю в селі. Ось дивіться, вчора казав, що можливо наша мені та малина, зайнятися якимось ячменем. Бачите, сьогодні вже збирають. Почули мої слова. Може, думали, що я хочу захватити поле. Не знаю, не знаю. Пишіть в коментарях, чому так бігом зібрали. Також хтось запитував за горіхи. Горіхами почав займатися батько. Насадив їх багацько, тому що такий теж пасивний дохід, можна сказати. Брав саджанці в людей, горішки садив в землю і потім розсаджував. І ось такі зараз почали розростатися. Тому не знаю, які сорта тут змішані. Важко сказати, що тут якісь конкретні сорта. Також малиною, тою, що я починав займатися, і ми з кумом посадили її не в дачному місці. З того місця я мусив пересаджувати, і вже були якби звідти саджанці. Дав саджанці батькам, щоб батьки теж <laughs> пробували себе в малинному бізнесу. Не знаю, чи вартувало то, що я зробив, але вони пробують. Звісно, при такій ціні, але малина ще розростається. На наступний рік буде якийсь вже результат і дохід. Тому ось тут Глен Емпл. Тої осені він був посаджений. Ось так він виглядає. І це молоді, вони будуть родити на наступний рік. Ось бачите, збирають комбайни. Робота кипить. Одразу до вас запитання, не хочу сильно зачіпати питання віри. Чому люди в селі кажуть, що не можна робити в неділю?
До прикладу, ті ж самі люди їдуть в Польщу, і в суботу-неділю вони обов'язково йдуть до роботи і там працюють. А коли вони вдома в селі, вони кажуть, що в неділю працювати не можна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому так. До прикладу, я по собі знаю, що якщо є робота, то її потрібно зробити. І байдуже, чи то який то б не був день. Також наступне питання, чому коли я знімаю відео про малину, про мотоблока, ну, такі непогані кадри получаються, такі малі перегляди. А коли я зняв відео про жах, ціна на малину, війна, корупція, зразу, ну, за другий день 14 тисяч переглядів для мого відео, то, я думаю, неприродньо. Може, того, що я показав пузяку свою розрізану, можу ще раз показати, може знов набереться багато переглядів. На рахунок пузяки, розрізана вона того, що було дві операції. Перша операція – це спайкова хвороба, язва лопла 12-палої. А наступна операція – це були спайки, ну, відповідно, дві операції було. Хтось пише в коментарях, що іди захищати країну. І одразу до вас, шановний чи шановна, я до всіх коментарів відношуся з позитивом, лайкаю, ставлю сердечка, тому що це для мене важливо. Я бачу, що тема актуальна і дякую за це вам. Тому питання до тої людини, яка <laughs> написала «іди захищати». Скажіть мені, будь ласка, як людина, яка, беручи перед собою 10 кілограм, 15-20 перед собою, і після цього, як вона візьме перед себе таку вагу, їй зразу стає зле, її потрібно оперувати, лічити, капати, тому що всередині спайки починають склеюватися. Як така людина може захищати країну? Чекаю вашу відповідь. Далі я сказав, що війна почалась у 22-му році. Це ж не повна інформація. Звісно, війна почалась в 2014 році з Майдану. Але для мене війна триває століттями, так як в школі я вивчав історію. І, понятне діло, що я знаю, що то СССР та все російський менталітет, він базувався на тому, щоб століттями знищувати нас як народ, як українців. Тому, ясне діло, виправляйте мене в коментарях, я буду ще раз дуже вам вдячний, буду ставити лайки, сердечки, буду по можливості вам відповідати. Ну і далі я розкажу, <laughs> як я виживаю в селі.
Щоб вижити сільській людині, чи то бабусі, чи то дідусьові, чи то молодому хлопу, ледачому, не знаю, як його назвати, потрібно засадити дуже багато картоплі. Тут приблизно 200 метрів довжини і бачите, скільки радочків. Ну і там далі ще є пару радків. Далі повинна бути цибуля, цибуля теж там є, часник. Ну, малина — це мій бізнес, так званий в кавичках недобізнес. Кукурудза, щоб можна було прогодувати курочок, може свиней, може кролів, хто там як собі бажає, так і тримає. Також я казав, що у нас проблема з дорогою. Ось тут біля будинків ще є такий невеликий клаптик дороги, метрів 200, де ще можна непогано проїхати, а далі, де є яр, там просто жопа. Якщо вам буде цікаво, я знімлю огляд на наше село, але для цього мені потрібно бачити, що ця тема буде для вас, ну, насправді цікавою, тому, будь ласка, пишіть, зніми відео про село, ставте лайки. Буду старатися щось зробити цікаве та корисне для вас. І як ми виживаємо в селі, ми просто збираємося людьми і беремо, копаємо траншею, одну, другу, робимо дві колії, висипаємо такі дві колії з жерстви, з камінців, викладаємо руками, все те робимо самі, нам ніхто того не робить, ніхто не допомагає, самі люди збираються для того, щоб в будь-який момент можна було виїхати з села. Тут навіть скоро не зможе заїхати, якщо б не було тої дороги, яку ми робили руками. Але, щоб не повторюватися, це потрібно знімати окреме відео, щоб то все показати, розказати. Це буде <laughs> довга історія, то буде, напевно, потягне на цілий фільм. Але я не буду зараз то все вникати, бо тема зовсім інша. Тому далі йдемо. Все своє життя я прожив у селі. Закінчив школу 11 класів, потім коледж культури, грав на баяні, на музичних народних інструментах. І що ти тут в цьому селі заробиш? Проробив рік в дитячому садочку, рік проробив в магазині, і потім, як я розказував, що з малиною я почав займатися з кумом. І з кумом я почав їздити в Польщу для того, щоб заробити, і ті гроші можна було вкласти в свій бізнес малиновий. Раді того ми туди їздили. Ну, звісно, хто живе в селі, розуміє, що потрібно дуже багато працювати. Мої батьки Також <laughs> все життя в селі. Я не думаю, що якщо хтось скаже, о, селюки, там це і це буде невірно, бо тому що є люди, які живуть в місті все життя своє, є люди, які в селі, є люди, які виїжджають, тікають з села, є люди, які навпаки, бачите, який в мене прохід, тікають з міста в село, по-різному, кожного це індивідуально. Так, якщо буде вітер, то вибачайте, поганий звук. Так, далі відволічуся. Малина, похвалюся, Джоан Джей. Хтось писав в коментарях, що Джоан Джей то ожина. Ні, малина, дивіться. Ось так вона виглядає. Також, коли вона буде родити, невідомо. Ось вже є зелебухи. Цьогорічна погода вносить корективи. Погода сприятлива, дощі були, волога була, сонце жарить, малина росте добре. Ось так я її попідв'язував вчора. Тут її небагато, але вона дуже гарно розрослася. Садив її поза того року, того року був перший урожай. Так, перепрошую, що відволікаюся, але думаю, то буде для вас цікавий такий формат. Для того, щоб виживати в селі, люди мусять насаджувати ось кучу кукурудзи, картоплі. Ось там я теж понасаджував картоплю між малиною. Я собі думав, що я почну займатися малиною і не буду страдати оцею фігньою. Худобами, коривами. Чого так я думав? Тому що кожен має займатися своєю справою. Ось до прикладу, якщо я по фаху музикант чи викладач, вчитель там, то я маю викладати, вчити і розвивати свою справу. І я маю робити то на вищому уровні, щоб дати якісь нормальні знання, щоб далі ті діти, які будуть ставати дорослішами, змогли себе реалізувати в тому дорослому житті. Так само і хто займається малиною, він повинен робити якийсь нормальний продукт, чистий, здоровий, еко, не знаю. Ну, то все має робитися на такому досить хорошому рівні, який буде показувати чудовий продуктивний результат, де буде смачна, чисто екологічна продукція. А людина, яка буде займатися всім і потрохи, толку з її праці не буде, тільки життя буде марнуватися і на старості років, як після тих колгоспів, куча болячок, ревматизми, пороки серця, грижі, це привіт батькам.
Не в обіду сказано, але така наша реальність. Хто працював все життя в такій сфері, мають такі проблеми. Далі, як в попередньому відео сказав, що колгоспи потрібно організовувати. Я проговорився, не часто знімаю відео, не є таким файним диктором, не маю настільки багато словникового запасу. Хтось сказав, читай, розвивайся, це дуже хороша порада, потрібно читати книжки для того, щоб гарно розказувати і доносити свою думку, щоб вона була коректна, і потім люди не плювалися в коментарях і не гнобили тебе. Звісно, не колгоспи, організовуватися в різні спілки, в ті ж самі, просто я, ти, давай зберемося і будемо щось робити. А коли в селі більшість людей повиїжджали, молоді практично немає, інших позабирали на війну, і зібратися і зробити то об'єднання громади, і то неможливо просто. Звісно, майбутнє за кооперативами, коли люди будуть об'єднуватися, неважливо, чи то вони будуть вирощувати якусь ягоду, чи може разом будуть виготовляти якусь продукцію із тих молоків, сирів, не знаю. Ну, це буде приносити великі доходи для району, для області. Але, на жаль, в нинішніх реаліях дуже все повільно у нас просувається. Тому, щоб людині вижити в селі, їй потрібно дуже багато працювати. Це встати в 5-6 годин і цілий день щось робити. Якщо ми, до прикладу, насадили багато картоплі, її потрібно багато сапати. Йдуть дощі, бурани лізуть. Тобто постійно треба сапати, полоти, косити. Картопля, так само малина. Якщо я засаджу 30 соток малини, її потрібно також 3-4 рази сапати, полоти. Якщо застелити, щоб вона не заростала буранами, то дуже дорого. Для того потрібно вкластися в тих 100 метрів, одне міжряддя, то буде лише 3000 гривень. А представте, як у вас 22 міжряддя, математику, я думаю, всі знають, калькулятори маєте.
Не буде сапання, не буде нормального урожаю. А кроме сапання, от показую вам, треба його підгортувати. Ось так картопелька росте, картопелька в малині. Пробний варіант, на наступний рік вже такого не буду пробувати, краще міжряддя сфрезувати і не бавитися, бо то дуже багато часу займає. Все потрібно побризкати, покропити. Жуки ж не будеш руками збирати, тому що всіх їх не збереш і вони просто поз'їдають цвіт і не буде урожаю. Так само малину. Малину потрібно хоча б пару раз побризкати. І це буде нормально, і щоб малина була здоровою, щоб не розвивалися різні грибки. Як грибки забрати? Також потрібно просапувати, проріджувати, то має бути технологія, і тим потрібно займатися на високому рівні, щоб був високий результат. Досить у нас цікаве розташування села. Через село протікає річка, річка дуже сильно забруднена, є горбиста місцевість, такі лісочки, соснова посадка. Ну, є де відео знімати і є що показувати. Лише важка праця в селі дає можливість людині вижити. Неважливо, що людина буде робити, чи то садити картошку, чи буряк, чи тримати 5 корів. Все тут дуже дешево і дуже сердито. Ніхто із села нормально не може розвинутися. Для того, щоб отримати якийсь стартовий капітал, потрібно десь їхати на заробітки. І це не буде так принципово, чи те поїхати в Хмельницький десь на стройку, чи в Київ, чи ще кудись. Ну це будуть заробітки. Так само в ту саму Польщу. Просто йде ціна питання, де ти більше заробиш. А в основному це дуже важка праця і невдячна. І тепер тема відео, як я виживаю в селі. Я тут дійсно виживаю, я тут існую. Хтось скаже, що я трутень, що я нічого не роблю. Да, ми всі ледачі, ми всі нічого не робимо по факту для того, щоб наша країна розвивалася, і це потрібно якби визнати. Але я не один, нас таких 99%. Тому, люди, давайте будемо об'єднуватися, давайте будемо щось робити корисне для нашої країни, чи то волонтерити, чи то розвивати нормальний бізнес, який буде приносити хороші податки для країни, для ваших ОТГ.
Давайте не будемо красти, не будемо обдурювати. Мене вже разів 5 обдурили на тому самому ж OLX, коли замовляєш чи то відеокарту, чи то ще раз відеокарту, так як я <laughs> пробував збирати комп'ютера. То моє таке хобі. Я думав, що хобі то малина, але хобі в мене техніка електро. Ну так я існую, виживаю. Купив дешевше, продав дорожче на OLX. Зібрав якийсь комп'ютер, поставив Windows, не знаю, протестував, все працює, заробив тих 200-500 гривень, і це вже є на хліб, на лікарство. На більше ти так не заробиш. Так само от купив я, до прикладу, телефона для того, щоб знімати для каналу відео, а зараз мушу його продавати, бо тому що я в мінусі, позичив трохи грошенят, більше 40 тисяч, потрібно їх віддати. Доходу немає, мушу все продавати. Телефон, ПК стаціонарний, машину, блін, ну все, що продається, я мушу продавати. Отак я <laughs> заробляю в селі. Ось моя правда для вас. Ось так виглядає доглянута малина Геракл, колючий, перший мій сорт, який я купував з кумом. Ну, бачите, це просто красота. Біля неї хочеться працювати, ходити, збирати. І неважливо, чи ціна 20 гривень, чи ціна 100 гривень. Якщо тобі ця справа подобається, ти не будеш якби розчаровуватися і будеш продовжувати свою роботу. Ну, ви самі розумієте, якщо все чистенько, гарненько, рівненько, це просто задовольняє всі ваші потреби духовні. Звісно, не матеріальні, але духовні це на 100%. Перепрошую, що таке довге відео. Може, не до кінця висловив усю свою думку. Буду старатися надалі краще висловлювати, буду вчитися на своїх помилках. Всім дякую, що ви є, що ви коментуєте, що ви спілкуєтеся українською і робите все для того, щоб наша українська мова процвітала. А я буду все робити для того, щоб україномовний контент більше поширювався та ставав більш актуальним. Тому підписуйтеся на канал, подавайте ваші ідеї. Думаю, що знімлю для вас відео про село, але прошу вас мене підтримати в цьому. Всім дякую, бажаю здоров'я, миру, побачимося.